Доброго дня, колеги-новатори! Вітаю ті, хто погодився протестувати індивідуальний план професійного зростання, як він буде працювати, чи буде зручно. Зараз у цьому відео я вас познайомлю, як його заповнювати. Отже, кожний вчитель отримує окремий файл, який матиме ось таку форму. Вона повністю співпадає із формою індивідуального плану професійного зростання, що ви заповнювали, роздруковували та здавали завучам школи. Отже, у шапці ви обираєте предмет, зараз тут інформатики, є стрілочка, натискаєте на неї і обираєте свій предмет. Наприклад, допустим, географію. Далі, якщо вашого предмету тут немає, зв'яжіться зі мною, я його додам. Далі ви обираєте своє прізвище, ім'я по батькові. Також є стрілочка, і ви обираєте. Якщо вашого ім'я немає, будь ласка, знов-таки зв'яжіться зі мною, я додам. Як ви побачили відразу, колонка прізвище вчителя змінилася. Я ще раз покажу, я міняю на інше, і воно міняється. Вертаю, і воно знов міняється. Тобто у цій колонці в нас знаходиться формула, яка буде виводити автоматично прізвище цього вчителя. Це потрібно для того, щоб у загальному звіті, трохи пізніше це покажу, відображався не тільки зміст роботи та термін виконання, а й хто саме, щоб не було плутанини і заступники самостійно не шукали, чий це відкритий урок, хто відвідав урок когось і так далі. Далі переходимо до заповнення самої таблички. Вона така сама, тільки я змінила трошки відмітку про виконання. Ми писали від руки виконано, не виконано. Тут можна ставити ось такі галочки. Галочка – це виконано, якщо немає галочки – не виконано. Якщо відмінився у вас урок, я трошки пізніше покажу на своєму прикладі, то ми галочку не ставимо, але пишемо причину, чому відмінився урок. Це зручно для самих себе. В примітках можна додавати подробиці. Я пізніше покажу, я сюди вносила посилання на статті, які я опублікувала на сайтах.
Отже, заповнюємо один, зміст роботи і там термін виконання. Ой, вибачаюсь. І коли, якщо воно виконано, ви ставите навпроти галочку. Я думаю, нічого складного в цьому немає. Так само предметні тижні, семінари, круглі столи, учнівські олімпіади, конкурси МАНи, школа молодого вчителя, школа педагогічної майстерності, шкільні методичні об'єднання, майстер-класи, творчі звіти, динамічні творчі групи, методичний тиждень, самоосвіта, взаємовідвідування, відкриті уроки, робота над особистою проблемою, атестаційна самопідготовка, курси підвищення кваліфікації. Сюди ми заносимо тільки КПК, а все, що ви проходите ці 30 курсів, то ми сюди виносимо в самоосвіту. Вчитель року і поширення власного досвіду. Як я робила багато колонок, щоб вам вистачило. Якщо вам не вистачає, будь ласка, ви можете додати, я зараз скажу як, але повідомте мене про це. Бо у мене тут є формула, яка виводить ваші дані в табличку загального звіту. Тобто додати це просто правою клавішою, ставити строку нижче або вище. Але повторю ще раз, якщо ви додали рядочок, вам не вистачило, повідомте мені про це, мені потрібно буде трошки підредагувати форму. Отже, як це виглядає у моєму звіті, я його вже заповнювала. У педагогічних радах я не приймаю в цьому році участі. Предметні тижні в мене плануються у квітні, тому галочки немає. Круглі столи, семінари також січень-квітень. Ось шкільний етап Олімпіади з інформатики пройшов, я поставила галочку. Далі відкритий урок один був проведений, один був відмінений. Я написала через яку причину. Також я створювала з дітьми інтернет-платформу «Безпека в інтернеті», у примітках є посилання. Майстер-класи проводила. Далі Взаємовідвідування, ось поширення власного досвіду. Також я вказую тему, в який строк це було зроблено, і у кінці, там, де примітки, посилання, дуже зручно, можна легко перейти за цим посиланням. Наприклад, ось так. Як це буде виглядати у загальному звіті? Наприклад, педради, тут написано НД, поки що нема результатів. Тобто я не приймала участі, тому тут нічого не відображається, він пише НД. Я покажу на прикладах відкритих уроків. Тобто в мене був проведений один відкритий урок, і ось він відображається у загальному звіті. Наприклад, самоосвіта. Так, я пройшла декілька курсів, і всі вони відображаються у загальному звіті. Поширення досвіду. Так само все відображається у загальному звіті. Якщо у вас будуть питання, пропозиції, будь ласка, пишіть мені про це.